Другий день, ранок в Амстердамі, погода дощова. Ідемо до музею Мадам Тюссо. Амстердам вдень відрізняється від нічного Амстердама якоюсь спокійною атмосферою. В таких містах, як Амстердам, Страсбург, мені подобаються будиночки з їх своєрідною архітектурою. Ось цей будиночок привернув увагу своїми ставнями. В Амстердамі куча локацій, де можна зробити дуже гарні фото на згадку. Ось іще один із цікавих будинків Амстердама в своєму якомусь особливому стилі, із чорними ставнями. Це ще одна чудова локація для фото. Червона парасолька на фоні чорної будівлі. Коли сьогодні ми проходимо повз вчорашні нічні локації і бачимо їх вдень в іншому вигляді. Ось цей маленький будиночок старовинний, який зберігся до наших часів, і з димаря йде зараз димок, а поряд сучасні великі будівлі. В Амстердамі, як і в Венеції, багато будинків побудовано на воді. Вітрина сувенірної лавки Амстердама. Голландські тюльпанчики. І ще один символ – вітряний млин. Ще одна мила вітрина із фігурками, які рухаються. Центральна площа вдень. тисяча дев'ятсот сороковий рік. Рік побудови цього пам'ятника. Ще одна туристична локація. Туфлі гігантського розміру при вході в обувний магазин.
Хто хоче, може залізти і сфоткатись. Сувенірні туфельки в магазині висять прямо під стелею над головами покупців. В сувенірній лавочці купила магнітик на згадку.
Не только магнитик, мам.
І брелок.
It's face cake.
Тихо. Amsterdam, ми кажемо тобі до побачення. І ми в захваті від твоєї архітектури.